Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса, готовий Соліс Екстра двадцять шість з фрезою індійською помаранчевою. Поїде до клієнта завтра. Ось така фреза на метр п'ятдесят. Трактор екстра. Колія метр десять, метр двадцять, зараз на метр десять стоїть. три плюс один на два коробка. Задній привід постійно перед підключається. Комбінована панелька, дзеркала. Трьохциліндровий дизельний двигун від Mitsubishi. Фреза з боковим редуктором шестеренчатим. Кого зацікавив, набирайте. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.